Радий всіх сьогодні бачити на цьому місці і ділитися словом з усіма. Це сьогодні таке цікаве слово, яке ми розбирали на домашній групі, воно мене торкнулось. І я вирішив поділитися з всією церквою, більш ширше розгорнути цю тему. От радий бачити, останній раз, коли стояв за кафедрою, то вас було менше і було сьогодні більше незнайомих якихось людей. Слава Богу, що нас більше і більше. От, Господь, у нього є свої плани на це зібрання, на цю церкву. І знаєте, що ми всі цей місяць чудес, і ми будемо сьогодні говорити, продовжувати десь приблизно на цю тему, приблизно. Ми всі прийшли до Христа з якихось причин, так? Тому що ми читали в Біблії, що Він зцілював, Він звільняв від залежності, Він сказав, що я прийшов дати вам життя і життя з избытком. І ми прийшли, щоб отримати це життя з надлишком, отримати якісь добрі, позитивні зміни в своєму житті, які приносить Христос. І ті, хто давно вже в Бозі, у нас є свідоцтво цих змін. Минулого разу брат свідкував, так, що як Господь змінив його життя. І ми хочемо, щоб ці добрі позитивні зміни, вони прийшли в життя наших друзів, наших рідних, близьких. І все це добре, але не завжди так відбувається, не завжди якісь зміни приходять, чудеса відбуваються. Іноді навіть ті люди, які давно в Бозі, з часом десь втрачають Христа поряд з собою. І та благодать, та радість, спасіння, вона десь где-то исчезає. І ми, знаєте, це, що це добрі переміни, вони перестають бути. Я так що спілкувався з деякими людьми, вони говорять, що от колись на початку свого християнського життя я бачив Христа в своєму житті, я чув, я бачив його руку, а зараз якби просто живу звичайним людським життям і нічого не відбувається, якби Бога вже більше нема в моєму житті. Навіть такі випадки бувають. Чому так відбувається? На це дуже багато різних причин. Ну, ми сьогодні візьмемо одну і дуже фундаментальну таку причину, чому ми, хтось не може досягти Христа в своєму житті, а хтось його втратив з часом. Так? І втративши Христа, ми втрачаємо можливість отримати чудо, отримати зміни позитивні в своєму житті, або вони перестають відбуватися, ці зміни. І перш ніж ми почнемо розбирати місця писання, розбирати причину, знаєте, така є головна, фундаментальна думка, яка сьогодні буде звучати, що, знаєте, як людина технічна, можу сказати, я знаю, що багато з вас, хто працює своїми руками, ми всі знаємо, що перш ніж щось робити, є така річ, як передподготовка. Треба підготувати щось. Ну, наприклад, у нас в сантехніці, щоб замінити там, ми там міняли в цьому році засувки, і щоб замінити цю засувку на нову, треба, фланець, очистити від старої прокладки.
До зеркала. Іначе, якщо ти просто ставиш нову прокладку, воно буде тікти. При тому, що нова і засувка нова, і прокладки нові, а воно буде тікти, тому що поверхня не підготовлена. Не була зроблена підготовча якась певна робота, що, дуже важливо. Ми знаємо всі, що має бути в багатьох речах якась підготовка зроблена, перш ніж буде зроблена основна робота, підготовительна робота, без якої нічого не буде працювати. Так? Бо цікаво, мені колись один сантехнік показав про муфтогібот, теж така цікава штука є. Коли знаємо, що труба, металева труба, на ній можна нарізати різьбу, можна наварити різьбу. Зараз вже придумали таку муфту, де можна просто вставити муфту, закрутити гайку і не треба там нічого наварювати і нарізати. Але щоб цю муфту поставити, також треба підготувати цю трубу для того, щоб вона могла стати і не підтікати. Тобто має бути зроблена якась підготовча робота. І тоді все працює. Так само в духовному житті. Є певна підготовча робота, яку має бути зроблена в нашому житті, перш ніж прийде Христос, перш ніж почнуть відбуватися якісь зміни, заради яких ми прийшли до Христа. Ми всі потребуємо Христа, і ми хочемо з корабля на бал, зразу з грішників і до Христа, щоб якісь зміни відбувались, але є певна підготовча робота, яка має бути зроблена. І для того, щоб важливість цієї роботи, наскільки це справді дуже важливо, я хочу зайти так немного здалека, взяти місце Писання деякі і показати насправді. Я сам, относительно недавно побачив це слово і побачив, наскільки важлива для Бога підготовча робота, перш ніж ми прийдемо до Христа. От. І почнемо з Старого Заповіту. Знаєте, що в Біблії є новий, старий заповіт. Хотів запитати, а хто знає, чим закінчується взагалі старий заповіт? Якими словами він взагалі закінчується? Читав, хтось задумувався над цим. Я теж не особливо задумувався, поки не прочитав, чим закінчується взагалі. Знаєте, що це великий такий шматок Біблії, який просто закінчується, і між старим заповітом і новим є 400 років часу, коли Бог мовчав взагалі, і пророки мовчали. 400 років. І це великий такий шматок, і він чимось закінчується якимись словами. Я відкрив, і знаєте, чим цікаво, що це книга пророка Малахії. Тобто це пророк, який щось, і останні слова Старого Заповіту – це пророчі слова, пророчества по-русски. Це якісь пророчі слова. Про що вони пророкують? І перший наш пункт, моя сьогодні проповідь так називається, останнє пророцтво. Тому що про тему сьогоднішнього, якраз Малахія, він і пророкує про тему сьогоднішнього слова. Останнє пророцтво і перший пункт – це пророцтво Малахії. Відкриємо книгу Малахії, 4 розділ з 5, 6 вірш. Останні слова. Буду в синодальному переводі читати, перекладі.
Вот я пошлю вам Илию пророка перед наступлением Дня Господня, великого и страшного, и он обратит сердца отцов к детям, и сердца детей к отцам их, чтобы я, придя, не поразил с земли проклятием. Цікаве таке пророцтво. Біблія, Старий Заповіт закінчується тим, що вона пророкує про прихід Ілії перед наступленням Дня Господня. І коли вже був наш Господь на землі, він служив, і він сказав, так має прийти Ілія. Цей Ілія, він має прийти, і він прийшов, це Іван Хреститель. Він сам Господь указав на те, що це пророцтво воно збулось. І я для себе задумався, знаєте, що Господь, Біблія, той Старий Заповіт закінчується пророцтвом не про Месію, не про прихід Спасителя, не про Царство Небесне, там, знаєте, а про Іоанна Хрестителя. Така особистість цікава в Біблії, яку ми так дуже швидко вскользь так проскакиваємо, дуже часто. І Іоанн Хреститель, Іоанн Хреститель, що ми про нього знаємо? Він там хрестив на Йордані, так, і все. Але останні слова Старого Заповіту, прежде чем накануне 400-літнього такого мовчання, Бог, він пророче говорить, що має прийти не Месія, а хтось. Іоанн Хреститель перед Месією має прийти. І зробити якусь підготовчу роботу, певну підготовчу роботу, підготувати серця людей, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Далі, потім, Новий заповіт, він також починається з чого? Ми знаємо, що він починається з історії про народження Ісуса. Але там є дуже цікава історія, що Новий заповіт починається з історії про Іоанна Хрестителя. Навіть ми почали на домашній групі вивчати Євангеліє від Івана, і там воно починається з історії про Іоанна Хрестителя взагалі. От. І навіщо він там? Сьогодні я хочу взяти не Євангеліє від Івана, а Євангеліє від Луки. І другий наш такий пункт – батьківське пророцтво. Хто уважно читає Біблію, знає, як народився. Що народження Івана Хрестителя також було чудо, це було чудо. Його батьки, вони були бездітні, і вони дожили до старості і не мали дітей. Причому батько Івана Хрестителя, священник Захарія, був священником. І він під час богослужіння в храмі від ангела, йому явився ангел, який сказав, що твоя дружина народить сина, ти маєш його назвати Іван. І ангел сповістив йому про народження дитини. Це було чудо народження Івана Хрестителя. Не просто так він народився, і коли цей батько, він засумнівався, так, тому <laughs> ангел його трохи наказав, він 9 місяців не міг розмовляти, він був німий. І заговорив лише на восьмий день. Коли Іван народився, на восьмий день традиційно його зробили обрізання на восьмий день. І як в той момент, коли Іван був обрізаний по закону, То батько Івана Захарія, він почав розмовляти. І що він сказав? Євангеліє від Луки, перша глава, 67 вірш. «И Захария, отец его, исполнился Духом Святым и пророчествовал, говоря: И ты, младенец, наречешься пророком Всевышнего, ибо предыдешь пред лицом Господа приготовить путь ему, дать уразуметь народу его спасение в прощении грехов их». Знаєте, тобто батько, він, ми говорили про хрещення в цьому місяці, про хрещення Духом Святим, про П'ятидесятницю. Для мене десь, знаєте, цей батько, це в житті окремої людини відбулася якась така певна п'ятидесятниця, коли людина ісполнилась Духом Святим і почала пророчествувати. Причому пророчествувати життя цієї маленької дитини, яка тільки народилася, він точно-точно сказав, навіщо він прийде. Іван Хреститель мав стати по-російськи предтечей Христу. Він мав прийти і зробити якусь підготовчу роботу, перш ніж прийде Христос. Це дуже важлива тема. Чому? Тому що ми бачимо, що Бог за 400 років до приходу Христа, Він пророчествує, що має прийти Іван Хреститель і зробити якусь певну роботу. Саме поява цього Івана, цього пророка, також є великим чудом. І коли він уже виріс і став на служіння, то дуже багато людей вважали, що він є Месією. Якщо читати Біблію, то він постійно говорить: я не Месія, я не є світло. Я від землі, а є той, хто йде, хто з неба, хто буде, відкриє вам Царство Боже. І дуже багато людей, вони це все бачили, розуміли, вони думали, що саме Іван є вже, Іван Хреститель є Месією. Але він не був Месією, проте його робота була дуже важлива, оця попередня робота, яку він мав зробити. Настільки це важливо, що Бог навіть серйозно до цього поставився, він підготував якусь почву, платформу для появи цієї людини. І останній пункт, але дуже важливий, саме головний, ключовий сьогодні, це сповнення пророцтва. Про що говорив взагалі Іван Хреститель, що відбувалося в ті часи? Євангеліє від Луки, уже третій розділ, з другого вірша. «При первосвященниках Анне и Каиафе был глагол Божий к Ивану, сыну Захарии в пустыне. И он проходил по всей окрестной стране Иорданской, проповедуя крещение покаяния для прощения грехов. И как написано в книге слов пророка Исаии, который говорит: «Глас вопиющего в пустыне, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези ему. Всякий дол да наполнится, всякая гора и холм да понизится, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими, и узрит всякая плоть спасение Божье». То есть, в свій час Іван Хреститель, знаєте, коли прийшов його час, він став на служіння, він почав проповідувати покаяння. Таке звичайне для нас річ, як покаяння. Але це річ не звичайна, як нам здається. Це не просто якийсь маленький етап, знаєте, якась крапка, маленька початкова крапка в житті якоїсь віруючої людини, з якої починається шлях до Христа. Покаяння – це довгий-довгий шлях до Голгофи, шлях переосмислення власного життя. Що таке покаяння? Про що він взагалі проповідував? Хочу, поки я ще не забув, хочеться також поділитися таким цікавим фактом. Іван Хреститель, він закликав людей до покаяння. І ті, хто відкликались на цей призив покаятися, вони хрестились, проходили водне хрещення. Водне хрещення не було для людей, євреїв того часу, чимось новим. Традиційно, коли до кого застосовувалося, звідки взагалі взялось водне хрещення? На той час обряд водного хрещення застосовувався до язичників, які хотіли перейти з язичницької віри до віри в живого Бога. Вони, звичайно, робили обрізання, але вони проходили обряд очищення, водного хрещення, погруження в воду, як символ того, що людина змиває себе гріхи, вона помирає для свого язичництва і народжується для живого Господа. Для євреїв, які вже були, являлись фактично народом Божим, де-факто вони вже були Божим народом, і для них був інше правило. Якщо єврей хотів покаятися в своїх гріхах, покаяння для євреїв заключалось в тому, що він по закону Мойсея мав прийти в храм і принести жертву всесожження. Там овечку, там когось, да, тваринку якусь принести у всесожження. Тому що він віруючий, це вже інше. Людина з народу Божого, вона згрішила, вона йшла в храм, і вона каялася, вона приносила в жертву якусь тварину. Язичники, вони проходили обряд водного хрещення. І от тут з'являється пророк Іван, Хреститель, який призиває людей до покаяння через обряд, який має відношення до язичників. І ще мало того, так він говорить, і не думайте, говорить, що отец у нас Авраам. Потому что Бог может из этих камней сделать себе детей. Розумієте, що він дивився на них, він закликав людей до покаяння дуже серйозно. Чому він вибрав саме цей обряд? Чому він не казав, та й добре, покаявся, от піди в храм і принеси в жертву. Чому він проводив людей через водне хрещення? Для того, щоб показати всю важливість і серйозність цього процесу, цієї речі, як покаяння. Це не просто якийсь обряд, там, каюсь, грішу, грішу і каюсь. Хочу сьогодні зачитати, що таке покаяння. Ті, хто старі, віруючі, знають, да, що це греческе слово метаноя, покаяння, яке буквально обозначає сожаление о совершившемся, раскаяние, перемена ума, перемена мысли, переосмысление. Термин, обозначающий перемену восприятия фактов или явлений, обычно сопровождаемую раскаянием или сожалением. В христианской традиции это покаяние.
Покаяння, метаноя, покаяння. До чого закликав Іван Хреститель? До покаяння, тобто до метаноя. Це не просто вийти, як для нас сьогодні, це не просто вийти в неділю там, в кінці служіння, да, традиційно пастор робить заклик до покаяння, і люди виходять, вони повторюють молитву покаяння за пастором, і ми вважаємо, покаяння, це є покаяння, це є ісповідання. Покаяння – це вже плід. Якщо людина, вона змінюється, змінюються її думки, вона розкаюється, вона починає розуміти, що вона жила неправильно, вона розкаюється в тому, що вона робила неправильно, вона хоче змінити своє життя і жити зовсім по-новому. І от коли людина живе зовсім по-новому, це і є покаяння. То цей от процес зміни взагалі повністю. Можна ще сравнити цю річ з... Знаєте, написано, що Царство Боже, воно подобно закваски. Коли людина, в тісто дрожжі кидають, і тісто воно всходить. Але для цього має бути час, правда? Воно ж не мгновенно всходить. Ти от кинув дрожжі, вони ж не сразу всходить тісто. Має час якийсь закваситись. Покаяння – це процес, коли людина починає, вона розмишляє над своїм життям, коли вона починає розуміти, що вона десь живе неправильно, що щось треба змінювати в своєму житті. І роздуми над цим, вони можуть займати якусь певний проміжок часу. Покаяння – це не просто якась окрема точка, якийсь момент, знаєте, 5 хвилин молитви десь там, у Вишневому. Це дні, місяці і роки до Голгофи. І коли людина, вона розмишляє над власним життям, вона йде і вона приносить на Голгофу до Христа свої гріхи, своє неправильне життя. Вона хоче змін, вона приходить до Христа. Це прихід. Тому ми дуже часто людина не може, люди не бачать змін в своєму житті, тому що вони перестрибують цей етап, цей дуже важливий підготовчий етап. Якщо в житті людини не буде Івана Хрестителя, не буде і Христа. Шлях до Голгофи лежить через Йордан, через покаяння. І це якийсь певний шлях, шлях роздумів над власним життям, шлях розкаяння. А розкаяння не може бути. Це легкомисленне розкаяння, коли чоловік, ну хорошо, я каюсь, все, алілуя. Я дуже багато бачив людей, які каюсь, грішу, грішу і каюсь. Вони виходять в неділю, вони повторюють молитву покаяння, приїжджають додому і живуть так, як вони жили раніше. Це не покаяння. Це не покаяння. Покаяння – це коли людина справді, вона починає розуміти, що треба щось змінювати в житті. В моєму житті також був момент, коли я зрозумів, що життя в світі, воно мені не цікаво. Это суета и томление духа. Алкоголь, він спочатку, как веселит сердце, да? Вино, которое веселит сердце. Воно спочатку веселит сердце, а потім це просто томление духа, которое умножається на 2, на 4 в геометричній прогресії томлення духа, і ти розумієш, що треба щось змінювати в своєму житті, тому що це шлях в нікуди взагалі. І шлях розкаяння, але це не був одномоментний такий Відкриття для мене. Це був якийсь певний етап, який як закваска. Я до цього созрів к этому, постепенно созрівав, созрівав і до цього созрів. І зрозумів, що треба щось змінювати в своєму житті. Ми всі приходимо до змін поступово. А покаяння – це зміни, це радикальні зміни. І до них ми завжди приходимо поступово. Тому Іван Хреститель, він закликав до цих речей, і він дуже серйозно ставився. Він казав, що творіть же достойний плод, справжнє покаяння. І ми бачимо, що він закликав кого? Він закликав народ Божий. Тому що часто ми, питання, ладно, люди, які не віруючі, у них немає справжнього покаяння, вони не можуть досягти Христа. А якщо людина була вже з Христом і десь втратила цю благодать, радість спасіння, десь втратила Христа в своєму житті. Чому? Тому що цей стан метаноя, покаяння, він поступово десь зник з часом. Чому? Тому що в основі покаяння, якщо ми говорили, да, що шлях до Христа через покаяння, то в основі покаяння лежить смиріння. Теж ще один такий термін цікавий, я намагався знайти в словарях такий саме просте його определення, що таке смиріння, щоб ми могли запам'ятати сьогодні щось взяти для себе після служіння. Що таке смиріння? Ну, саме таке просте пояснення. Я прочитав, що смиріння – це стан серця, стан людини, внутрішній стан, коли людина розуміє свою недосконалість і гріховність. І от коли людина, вона розуміє свою недосконалість, то вона розуміє, що, значить, якщо я недосконала, мені потрібен той, хто мене створив, хто досконалий, хто мене направить, дасть мені мудрість, хто буде направляти мене. Якщо я недосконалий, то я буду до інших відноситись проще, не вимагати від них бути ідеальними людьми. І якщо людина не має смиріння, вона не буде каятись. Чому? Тому що протилежність смирінню – це гординя. А гордый человек, он, а зачем ему Бог? Он все сам своим, добился все в своей жизни сам. І він вважає себя самосовершенство. А Бог, помните, там фільм був про Мері Поппінс, я говорю, я самосовершенство. Вот, горда людина, вона вважає, навіщо їй Бог, навіщо їй покаяння, про що каятись? Вона вся ідеальна, у неї все добре, вона всього в житті досягла сама. А смиренна людина, вона розуміє, що я просто людина і мені потрібен Бог. Мені потрібен той, хто буде вести мене по життю. І кожен раз все залежить від нього. У моєму житті дуже часто все залежить від нього. Від обставин. Знаєте, все залежить від случая, а случай залежить від Бога.
От, і смирена людина, вона обов'язково зрозуміє, що вона гріховна, і вона, десь ми завжди якісь робимо неправильні речі, десь ми помиляємося. Вона має силу попросити пробачення. Так? Колись пастор Філіп, він говорив, хто такий праведник? Це не та людина, яка взагалі ідеальна і не грішить. Це та людина, яка має мужність визнати, що вона десь, десь вона не права. Ну да, десь я не прав, ми всі не праві. Ми всі десь помиляємося кожен день. І якщо ти це розумієш, слава Богу, значить ти десь на шляху смиріння, покаяння, знаєте. От. І <clears throat> тому ми часто не можемо, люди не можуть досягти Христа без цього етапу Івана Хрестителя. Там далі буде цікавіше. Після Йордану люди, які пройшли через Йордан, через покаяння, далі вони стали учнями Христа. Вони пішли, вони стали апостолами, вони стали служителями, вони стали на служіння, і Господь їх використовував для царства свого. Але для того, щоб зустрітися з Христом, має бути оцей от певний етап, коли людина, вона переосмислює власне життя. Саме головне, що ми маємо сьогодні зрозуміти, що покаяння це не просто, це не швидкий процес. Це не просто вийшов там бистренько якось. Бистренько воно не, переосмислення – це довгий шлях, і коли людина вона дозріває до цього через роздуми, через набивання шишок, через дно. Поїдьте на ребцентр, побалакайте з ребятами, їхнє покаяння було тоді, коли вони дійшли до дна і від дна вже оттолкнулись. Тоді у них починається покаяння, коли там уже далі нема куди падати. Для різних людей по-різному. Але все це один такий великий шлях. От. Чому часто Христа і не вистачає в нашому житті, тому що ми хочемо перескочити через якийсь певний етап. Я знаю, що якщо Іван Хреститель, він робив призив до народу Божого, тому що ми маємо всі жити в цьому, обновлюватись. Ми живемо серед цього світу, де дуже часто якісь неправильні речі робляться. І ми можемо десь, знаєте, як, плохие сообщества разрушают добрые нравы, на роботах, там в різних невіруючих колективах, різні речі відбуваються. І можуть заквашувати. Тому нам завжди є про що попросити пробачення, в чому покаятись. Бути в цьому смиренні перед Богом, тому що це є шлях до Голгофи, до змін, до справжніх, справжніх змін. Я думаю, що ми сьогодні зараз піднімемося, звершимо молитву, покаємо. Хто хоче, відчуває, може вийти наперед.